Всім привіт! Приїхали на рибалочку в Сумській області. Будемо рибачити на бойли. Завезли чотири оснастки, тепер робимо до закорм. До закорм. Ще покльовочка карасика якась хоче бути. Робимо до закорм точок. Бойл, пелець. Так як треба прикормити, щоб підійшла рибка на точку. Оснастки завезені. Ще раз скажу. Працюємо на чотири точки. Жара. Еколотом пробивали воду. Вода місцями тридцять, місцями получается у нас до тридцяти п'яти. Риба пока не активна. Отзывів поки що не було ніяких. Ну, по крайней мере, як кажуть, накормиш, половиш. Поставили шатер такий для рибалки. При такій жарі, мабуть, будемо спати там, на розкладушках. Собака там вдалі гуляє. Тедік, що ти то робиш? Гуляє собака, балується, питається, всяку всячину творить. Неприятно. Тут маленький мангальчик розпалили для рибалочки. Для, для приготовки якої-небудь страви на рибалочки. Будемо конвертики готувати, сир з помідором. От така тут красота на цьому місці. Там закинув ще дві палочки таких, теж на карасика. Поставив садок туди, щоб не мішав на одному місці. От така тут красота. Будемо очікувати на покльовки, готувати щось перекусити і к бою будемо докармлювати і надіємося на покльовку.
Заколотив отакий мікс на Річфорді чотирнадцятому білий нектар, Річфорд Туті Фруті, Річфорд Міоплекс, Річфорд Естерфрут, Річфорд Слива, Річфорд Ананас, пельчик восьмиміліметровий, добавив крильової муки, залив Еквінокс такий от ліквід, залив ще ліквідик Динаміт Бейтс білий шоколад з кокосом. І це все перемішав. Дам його настоїться часика два, поки почнемо рибалку. Ще до-, ще долить треба ліквіда Сісімур. Два таких виробника в світі, які два, три даже, три виробника в світі. Такі мощні Англія, які виробляють надійну продукцію для карпа. Також було, що я сказав би, які використовую, то нарікань не було і до качества, і до і, якби використання. Використовувати буду отакі монтажики. Це двадцятий і чотирнадцятий бойл. Також окремо по одному по десяточки бойли, тигровий орех вместе з попапчиком. І чотирнадцятий підрізаний з попапчиком. Також всі чотирнадцять п'ятнадцять підрізаю. І буде йти на насадку. Да. Кормочний стол ще заготовив таку добавочку, як кукурузу з коноплею. Така гарно перемішана в сокі. І тигровий орех. Я його буду додавати віддільно бункером вместе з жижею, щоб як падало з бункера в кораблика, то создавало муть. Нічого більше додавати такого не буду. Горох не додаю, кукуруза, конопля, тигровий орех і різаний бойл з пельчиком. Отака буде сесія. Кукурузка якраз трошечки така розвариста получилася. Конопля випустила свої пагони, ті, що будуть, як готові вони до прикормки, будуть робити свою справу. Так що одним бункером кукурузка з коноплею і тигровий орех буде в перемішці з кукурузкою коноплею. Він за- за- залитий буде. І добавлю ще під кінець якогось ліквідика или кукурузку. У мене є мисль додати, гарненько її ще залить меласою, щоб вона ще сладості набралась. Так як кукурузу нічого не додавав, все спеції. Та в коноплю теж ж. То залью його меласою, буде такий привкус сладості. Що будемо надіятися, нравиться рибі. Желательно на цій рибалці. Будемо старатися виходити від нуля, тому що бувають такі рибалки, що приїжджаєш, а там немає нічого. Залив кукурузу меласою. Ось такий інтересний колір получится. Сейчас у нас вот, вот такий ж темний, темний. І дам настояться. Така густа маса получилась. Ну і коли буде приїжджати на точку, кораблик буде висипати, і ця муть буде зверху тут аж до дна падати. Що создаває собою облако прикормочне, будемо ожидати на покльовки. Тигровий орех теж вже такий він аж слюню пустив. Такі соплі затечуть. Це якраз такий повністю готовий для рибалки. Все, будемо завозитися. Чекаємо на покльовок. Кораблик заряджаємо таку смесь ми для рибалочки. Получается стик, два бойлика, тонущий, плавающий, и тигровый орех, кукуруза, конопля жидкой фракции на точечку. Завозимо оснасточку на карася. Хто знає таку оснастку вбивця карася. Два крючка, пружина. Решили попробовать під той стороною половити карасика. Заодно й проганять другий кораблик. Такі робимо дві загульки, щоб коли смоктав карась, цей пінопластик залазив йому, залітав в рот. Такий другий кораблик.
Бункер тут поменше, ну, з нього спросу менше. Завозимо в ту сторону. Провіряємо лодку перед тим, як завозить, щоб ніде не перепутано було. Бо потім при завозі десь може бути. І все, пішов на ту сторону. Завозить убивцю карася. Одного карасика оттуда поймали. Кораблик більш-менш іде рівно. На волні даже поправлять не надо. Кораблик самый простий, проста комплектація. Повністю безколекторна. Але немає автопілота, немає ехолота. Эхолот можна доставити без кріплення. То можна доставити і по большому счету і автопілот. Завезли оснасточку, кораблик вертається. Занимає туди й назад менше минути.
Іде быстренько. От і все. Будемо очікувати на покльовку карасика. Будемо ждати його, того гада. Все. Відправляємо кораблик на точку, завозимо робочу точечку. Кораблик на автопилоте. Выезжаем для безопасного, чтобы не задеть нигде. А потом выбираем точку и на автопилоте кораблик уходит на точечку. На воді штиль, кораблик прекрасно видно, куди він уходить. На точці видно, що скидається короп. Є надежда, що він буде прокльовувати. Поки кораблик їде, можна удилище виставляти на родкоп. Чим облегчає <coughs> автопілот роботу, грубо говоря, рибалку. Рибаку. Тим, що поки він завозить, ви можете займатися або підготовляти наступну снасть. Та й і цю встановити, поки завезе кораблик. Кораблик як на точку уходить, так і вертається. Поставили на ньому сорокапроцентний завоз, швидкість.
Так, произошел там выброс. Тягуем леску. Подбираем его. На вулиці жара, не знаю, поймаємо ми рибу чи не поймаємо, але надія є. Сонце, плюс тридцять. Були покльовки карасика на фідер, на вбивцю карася, но поки що пару штучок клюнуло. Мабуть, із-за жари, звісно, воно і не хоче ловитися. От кораблик до домашньої точки доїжджає, чи допливає, кинув скорость про прибуття. Він сигналізує. Переводимо в ручний режим і вертаємо до місця. Так що для облегшення рибалки кораблики допомагають дуже гарно. Що, пробуйте, цепляйте.
От отак все на рибалці міняється. Буквально пару часів назад завозили оснастки на карася, перезавозились на коропа. І отут у нас така якраз непогода. Навалив шквальний вітер. Ну, будемо очікувати доща. Отак от.